Мир вам, брати і сестри, подяка Богу за цей день. Прекрасний сонячний день. Всі ці тижні у нас була така собі погодка, дуже дождлива, але подяка Богу і за неї. А зараз ми маємо таку, такий світлий день і таку благоприємну можливість спілкуватися і роздумовувати над словами Господніми. Сьогодні ми з вами проговоримо, поговоримо про один із самих таких важких гріхів. Можливо, навіть можна сказати, що це є корнем усіх гріхів. І що саме цікаве, цей гріх, він був, він відбувся, так би мовити, ще до того, як людина згрішила. І це є гордість. Гордість, самолюбіє, честолюбіє, багато синонімів є у цього, але загалом давайте скажемо, що це гордість. Що ж каже нам інформаційний істочник про те, що таке гордість? Гордість – це почуття особистої гідності, відчуття задоволення від усвідомлення досягнутих успіхів, переваги в чому-небудь. Також те, що виникає, що викликає такі відчуття, чим гордяться. Тобто це таке відчуття, коли ми щось зробимо з вами, коли чогось досягнемо, і ми відчуваємо гордість за самих себе. Це є насправді дуже погане почуття, і зараз ми з вами дізнаємося, чому це так є. У перше Іоанна, друга глава, шістнадцятий вірш, записані дуже цікаві слова. Пропоную відкрити вам. перше Івана, друга глава, шістнадцятий вірш. Друга глава, шістнадцятий вірш. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. Тобто, ми з вами розуміємо, від кого происходить гордість. Вона происходить від світу цього. Вона має вплив, а також розповсюдження по цьому світу. Як думаєте, хто перший впав у цей гріх? На вашу думку? Дуже просте питання. Так, це дійсно був Люцифер. Цей ангел колись був на небі, він був самим красивим між усіма ангелами, він е, був начальником хору, е, він дуже багато чим руководив, і від цієї всієї величі, якою він обладав, якою наділив його Господь, його серце возгордилося. Хоча він знав і розумів, що це все не його, що це все йому даровано, та він возгордився і подумав собі, чому? Чому це так має бути, що я, ну, якби не, не я за це відповідальний, що це не моя заслуга. Це ж все я. Він возгордився і впав у цей гріх. Що ж серце Люцифера захотіло? Пророк Ісаїя дуже гарно описує. Якщо можете, відкрийте чотирнадцяту главу пророка Ісаїї і зачитайте, хто буде мати можливість. Там дуже гарно описано, до чого ж стремилося серце Люцифера.
Будь ласка, дайте мікрофон. дванадцятий по чотирнадцятий. чотирнадцята глава.
Как упал. Раз. Как упал ты с неба, денница, сын зари, разбился о землю, попиравший народы. А говорил в сердце своем: зайду на небо, выше звезд Божьих, вознесу престол мой и сяду на горе в сонме богов, на краю севера. Взойду на высоты облачные, буду подобен Всевышнему.
Подяка. Уявляєте собі, створіння Господнє могло сказати такі слова, що хоче бути вище свого Творця. Цього жадало серце сатани, і це все була гордість у його серці. У «Великій боротьбі» на чотириста дев'яносто четвертій сторінці є така дуже цікава цитата. Люцифер всегда мог бы пользоваться любовью и уважением небесного воинства, а также и расположением Бога, направляя благородные свойства своей натуры для благословения других и прославления Создателя. Но пророк говорит: от красоты твоей возгордилось сердце твое, от тщеславия твоего ты погубил мудрость твою. Єзекіїля двадцять восьма глава, сімнадцятий вірш. Так, брати і сестри, гордість повпливала на сатану, і так само вона може повпливати на нас. А можливо, і вже впливає, а ми цього не помічаємо. Цей гріх, він не є якимось таким відкритим, що його дуже сильно замітно нам з вами. Але оточуючим нас людям це дуже помітно. Часто ми можемо почути в свій адрес такі слова: ти дуже гордий. І насправді дуже треба бути уважними до цих слів, адже ми можемо навіть не помічати, коли ми проявляємо гордість, коли ми е, добиваємося якихось своїх особистих мотивів. Е, я згіден з думкою, що практично всі гріхи непомітні для нас, але цей гріх, він дуже-дуже хитрий, він не є прямим. Тому що у нього йдуть такі не глобальні прояви, тобто він не проявляється якось так сильно, відверто, а в самих малих і самих простих речах. І нам треба буде бути дуже уважними з ними, дуже обережно до цього ставитися. У біблійському коментарі, шостому томі, на тисяча вісімдесятій сторінці записані такі слова. Если человек лелеет гордость, то такие качества разума, как милосердие, данные для благословения, становятся оскверненными. Самые великие победы, которые должны были стать спасением жизни, если бы слава была отдана Богу, стали оскверненными самопрославлением. Тобто у нас є якості характеру, у нас є всередині заложена Богом доброта. І гордість, вона перекреслює її, перекриває собою і повністю вичеркує з нас. Тоді ми становимося злими, похмурими і нездатними на добрі діла.
І, як я вже казав, нам дуже важливо навчитися чути, що говорять нам інші люди. Адже всі люди загалом не можуть бути неправими. Це трошки спорна думка, вона не всюди примінима, але в цьому питанні ми мусимо розуміти, що якщо щось є явне і люди на нам, нам на це вказують, то, можливо, це Господь діє через цих людей на нас і намагається нас е, виправити. Та в противовес цьому, чи нормально любити себе? Як ви думаєте? Тобто це щось таке зсередини. Ну так, да, ми більш, більше всього ми любимо самих себе. Просто є така думка, що самолюбіє восприймається дуже сильно буквально. Тобто, ну, є у нас гріх самолюбія, і ми мусимо розуміти границю між самолюбієм і між повагою до себе. Дуже гарно нам написав апостол Павло у першому посланні до Коринфян, шостій главі, дев'ятнадцятому вірші. Там записані дуже знайомі усім слова. Якщо хочете, можете зачитати. Перше Коринфян, шоста глава, дев'ятнадцятий вірш. Може, хтось знайшов? Будь ласка, брат Юрій.
Не знаете ли, что тела ваши суть храм живого, живущего в вас Святого Духа, которого имеете вы от Бога, и вы не свои?
Тобто Господь говорить нам про те, що ми є Його храмом. Він створив нас прекрасними существами і заложив у нас повагу до Нього. Тобто Він, ми прославляємось Ним. І ми не можемо ставитися до себе якби так принижливо або якось, ну, як зараз говориться, я гріховний, нічого недостойний і тому подібне. Це вже якби не є, є повною неповагою до того, що нас створив Господь. І нам варто розуміти, що якщо ми створіння Божі, то нам треба витримати грань між тим, що ми любимо себе у розумній степені, і між гордостю. Я думаю, що це є ділом усього нашого життя. І достигнути цього можна лише тоді, якщо прийти до Нього і довіритися в Його могутні руки. Тоді ми з вами зможемо тримати цю грань. А якщо ми відмовляємось від того, що Він нам каже, то нас може постигнути та сама участь, яка постигнула сатану. У «Вести для молодежи» на п'ятдесят п'ятій сторінці записані такі слова. «Посредством влияния Святого Духа вражда против Бога смиряется верой и любовью, а гордость смирением. Возрожденный человек постигает красоту истины, и в его характере отражается слава Христа. Когда в людях происходит такая перемена, все небо радуется тому, что у них восстанавливается образ Божий».
Тобто, що говорить нам Святий Дух? Що у нас має відновитися образ Божий. Ми маємо проникнутися Його Духом, і це можливо тільки через віру, любов і смирення. Таким шляхом ми дійсно дійдемо до тої золотої середини, про яку говорить нам Господь. Давайте зараз розберемося, що викликає в нас гордість. Як ми всі знаємо, сатана не спить. Сатана бодрствує і чатує, як би підійти до нас самими різними шляхами, пропонує нам самі різні гріхи, але частіше всього він підходить через гордість і під, і на, преподносить її нам під самими благородними видами. Це не є все так просто і так відкрито, це все дуже замасковано, тому що за шість тисяч років він мав змогу навчитися дуже багато чому, дуже багато чого постигнути. І він чітко знає, як преподнести нам той гріх під маскою благочестія. У четвертому царстві, двадцятій главі, записана історія про одного царя. Це є сімнадцята глава, двадцята глава, сімнадцятий вірш. Хто може сказати, що це за цар? Четверте царство, двадцята глава, сімнадцятий вірш. Цар Єзекія. Подяка. Може, хтось може коротко сказати, в чому ж проявлялася його гордість? Може, хтось знає цю історію? В чому була гордість царя Єзекії? Там був один такий важливий момент.
Показав людям, тим послам, не то, що Бог його зцілив. Показав йому.
Всі свої багатства. Всі свої багатства. Подяка. На той момент він забув про те, хто йому дарував зцілення, хто дарував йому всі ці багатства, і вихвалявся тим, що він має. Дійсно, така була історія царя Єзекії, і нам слід остерігатися цього, щоб ми також не думали, як той цар, бо часто ми схиляємося теж до такої думки. Хоч ми з вами і народжені у гріху, та ми покликані противостояти йому і відступатися від гордості, покорятися Божому влиянню. На минулих уроках ми з вами багато вивчали про фарисеїв. Навіть на сьогоднішніх, або вся книга послання від Івана основується на фарисеях, я б так сказав, на історіях з ними. Що ж викликало у них гордість? Пропоную відкрити послання від Івана, восьму главу, тридцять третій вірш. Там записано, в чому ж проявлялася гордість фарисеїв. Послання від Івана, восьма глава, тридцять третій вірш.
Всі вже знають, так? тридцять третій вірш я зачитаю. Вони відповіли йому: ми є потомство Авраама і не були ні в кого і ніколи невільниками. То як же ти кажеш, що станемо вільними? Вони гордилися тим, що вони були дітьми Авраама, що вони проявляли, що вони несли якби це сім'я, цю наслідственність Авраама. Та чи дійсно це так було? А, вони повністю не відповідали тому. Але в них була така а, гордість всередині. І також нам важливо розуміти, що якщо ми християни, то це не означає, що ми маємо щось особливе, що могло би... Недобре трошки кажу, таки маємо ми особливе, ми маємо Бога, який може допомогти нам протистояти гордості, але щоб ми не склонялися до такої думки, до якої склонялися фарисеї. Чи можемо ми самі побороти гордість? Не вийде. Подяка, дійсно це так. Тому що ми можемо робити багато добрих, правильних діл, але самі ми ніколи не зможемо побороти гордість. Дуже багато є прикладів із Біблії, ми розглянемо з вами тільки декілька. І скажіть, чи хоч один із них зміг побороти гордість своїми силами? Чи знаєте ви такого героя з Біблії, який міг би побороти свою гордість, свій гріх сам, без Бога? Дійсно, таких немає. Тому що тільки з Богом ми здатні побороти гріх, якщо будемо довірятися в Його руки. Таке питання до вас. Може, ви знаєте історію з Біблії, де біблійний герой поборов свою гордість разом із Богом? Якусь конкретну історію. Апостол Павло, можете нам розповісти трошки детальніше? Розказати цю історію. Чи можете нам розказати цю історію, як апостол Павло поборов гордість? Дайте, брат, мікрофон, лише коротко, якщо можна.
Он гордився тим, що він фарисей, того вчення навчений, много Гамаліїла вчився, але коли Христос його зустрів, то все за ніщо почитав. Коротка історія.
Подяка.
Що тим гордився, що він із рода фарисейського, такий чоловік був. І тим він гордився, він церкву гнав, думав, що тим служить Богу, але казалося наоборот все.
Знатний, вчений. Дійсно, і потім він відійшов від цієї думки. Може, хтось має ще один приклад? Хто може навести якусь історію? Петро? Давайте ще ви.
Петро розумів, що він любить, любить Ісуса і казав, що він не відречеться, а коли прийшли трудності, він відрікся самого Ісуса Христа. І тоді видів себе, що на, на кулько він не,
Тобто він гордився тим, що він так яростно, сильно вірить і надіявся сам на себе.
що він не є такий, як він думав на самом ділі.
Подяка, дійсно, самонадіяність – це теж одно із проявлень гордості. Шостий том біблійського коментаря, тисяча дев'яносто дев'ята сторінка, записані дуже цікаві слова. Когда душа приходит в тесное соприкосновение с великим источником света и истины, на нее производится воздействие, раскрывающее ее истинное положение перед Богом. Тогда «я» умрет, гордость будет низложена, и Христос начертает на душе свой образ более глубокими лініями. Дійсно, наше земне життя, воно складається із боротьби з власним «я». І ми точно з вами прогнаємо цю битву, якщо будемо, як Петро, надіятися самі на себе. Як же ж нам тоді позбутися гордості? Практично. Для цього нам треба згадати, про що ми говорили з вами минулої суботи. Хто пам'ятає? Яка була тема у нас минулої суботи? Це буде ключом до поборення гордості. Смирення. Подяка. Дійсно, тільки через смирення перед Богом ми можемо відкинути свою гордість в сторону і прийти до Нього. Я ще зачитаю із дуже актуальної у всі часи книги «Вести для молодежи» таку цитату. «Если бы мы больше размышляли о Христе и о горнем мире, то если бы мы бы почувствовали внутри себя пламенную ревность и силу вести войны Господни. Гордость и любовь к мирскому потеряют свою притягательную силу, как только мы начнем созерцать лучшую страну, которая вскоре станет нашей отчизной. В сравнении с красотой Христа все земные предметы померкнут и потеряют свое значение». Для цього нам треба смирятися, молитися і наповняти свої думки дійсно тим живительним істочником, який у нас є. Щоб ми могли думати з вами про ту красоту, яку пропонує нам Господь. І тоді прояви гордості, вони самі не будуть у нас возникати. Для них просто не буде місця. Це, знаєте, як приклад такий є, коли є кувшин з грязною водою, і якщо в нього почати заливати чисту воду, то що відбудеться? Так, чиста вода попаде в кувшин, а грязна витече з неї. Так само і ми з вами, якщо будемо наповняти себе Словом Божим, тою красою, яку пропонує нам Він, то це все втратить для нас актуальність, вся ця гордість. Вести для молодежі, сто шоста сторінка, трошки раніше цього, записана ще одна цікава цитата. «Наши умственные способности, чувства и всю силу нашего естества мы должны привести в движение. Если мы не остановимся перед затруднениями и вооружимся подобно тем, кто ожидает своего Господа, если мы будем трудиться для того, чтобы победить каждый недостаток своего характера, тогда Бог даст нам еще больший свет и пошлет свою силу и помощь».
Це завжди актуально для нас. Господь, Він всемогутній. Він сильний допомогти нам у наших гріхах, але при одній умові. Як думаєте, при якій? Подяка. Коли ми самі до Нього прийдемо, Він не може повпливати на нас, якщо ми самі цього не хочемо. Хоча є приклади апостола Петра, а також багатьох інших біблійних героїв, та ми знаємо, що Господь завжди стукає, завжди хоче допомогти нам. Лише нам треба відкликнутися на цей зов. Якщо ми не відкликнемось, то наша гордость, наші всі інші гріхи нікуди не дінуться від нас. Тому давайте наповняти себе тими істинами, які дає нам Господь, щоб ми могли смирятися і побіждати наш гріх. Нехай Господь нам допоможе в цьому. Амінь.